Усім привіт! Я Таша, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні я хочу поговорити за останні скандальчики шоу-бізнесу, що там взагалі відбувається, про російську мову, про те, хто там виступав на одній сцені з росіянами, чому так відбулось. Ми, можливо, порефлексуємо, можливо, задамо якісь питання, можливо, подумаємо, на що це все відбувається, а може, ми просто побомбимо. Якщо чесно, я не знаю, в якому я настрої сьогодні прийшла, але будемо говорити про Монатіка, про Корячку і про Цимбалюка, звичайно. Отож, друзі, якщо вам цікаво, ставте подобайки і приємного перегляду. Почнемо з Монатіка, звичайно, хто не знає, у нього був доволі гучний скандал, він виступив на пишному весіллі в Італії на одній сцені з Галкінами. Це була не просто сцена, вона належала росіянам. От, Аліна Доротюк у своєму телеграм-каналі написала, що розкішний захід відбувався 10 лютого в Італії на віллі Бальбіано, що омиває озеро Комо. І деякі СМІ стверджують, що вілла належить росіянам. І також розважав гостей гуморист Галкін. Я вам не буду показувати це, це гидомерство. Я слухати не можу, але Максим Галкін вирішив заспівати там українською. Ну, що взагалі, мені так гидко від цього, якщо чесно, що я не можу це описати. Ну і Аліна Доротюк звернулася за офіційним коментарем до менеджменту артиста. І він написав: цього місяця в нас був благодійний тур США та Канадою. Під час нього українська пара запросила нас виступити на весіллі в Італії. Це був єдиний вихідний. Наречені з України, організатори з України. Діма погодився. І також вони написали, що Діма жодного слова російської мови зі сцени не сказав, його позиція чітка, він не виступає і не виступатиме мовою окупанта і агресора Росії. Але при цьому він знаходився там, був ведучий Максим Галкін, який являється громадянином Російської Федерації. Тобто хороший русський на хороший – це вже інше питання і тема зовсім іншого відео. Але він являється досі, він не відмовився від свого громадянства, і він являється громадянином Російської Федерації, громадянином країни-агресора, громадянином країни-агресора, яка на нас напала. Галкін на весіллі української пари на озері Комо співає «Смереку», «Золото Карпат» і «Одну калину». Якщо комусь здається це прикольним, то загугліть, що таке культурна апропріація, і почитайте короткий переказ україно-російських відносин за останні 300 років. Да, мене це обурило дуже сильно, що ось таке відбулось, мені це було неприємно. Зі слів менеджменту, жодного громадянина РФ на заході не було, всі гості українці, але навіщо вони запросили Максима Галкіна, який являється громадянином Російської Федерації, мені особисто не зрозуміло. Кажуть, що Максим Галкін давно вже отримав громадянство Ізраїля. Кажуть, да ви що? Хай покаже громадянство Ізраїля, хай покаже, що він порвав російський паспорт, але він його не рве. Також у 2023 році Монатік у інтерв'ю Славі Віті казав, наприклад, толерував те, що відбувається зі Світланою Лободою, Наприклад, співачка, він казав, що співачка Світлана Лобода зробила сильний крок, залишивши російську сцену. Свята просто цього поки що не відчула. Вона все ж таки довше працювала на Росії, вона ще хоче якось про себе нагадувати аудиторії в Грузії і Білорусі. Але це можна робити і українською. Також він тут жалівся, що от його називають, що він перевзувся, того що він намагається говорити українською. Хоча я вам нагадаю, що Монатік з Луцька, його сім'я розмовляє українською, і він розмовляв українською, але потім якби русифікувався, як і багато хто з нас. І що важливе, замість рефлексії, замість того, щоб якось поговорити зі своєю аудиторією, команда Монатіка і сам Монатік вирішив козиряти донатами, які вони зібрали завдяки тому, що він плясав там з Максимом Галкіним під червону руту, понімаєте? Він написав в своєму інстаграмі: звітую більш детально, концерти у США та Канаді принесли нам 59 тисяч 500 доларів. Також завдяки виступу на приватному заході я додав ще 20 тисяч доларів. Ще 10 тисяч євро приніс нам виступ на Кіпрі. Також наша команда ще чекає на завершення розіграшу картини «Кохання космічних масштабів», яку я створив галерея Нью-Йорка. Таким чином, під час цього виїзду команди в тур по США та Канаді, а також виступів у Європі, нам вдалося зібрати 90 500 доларів, 79 тисяч 500 доларів і 10 тисяч євро, прозвітував Монатік. Тобто, розумієте, він зібрав доляри, він зібрав декілька десятків тисяч долярів, і, значить, можна толерувати ось те, що віла належить росіянам, і вони отримують з цього гроші, таким чином ось ця вся сім'я, яка там влаштовує це українське весілля, ну, розумієте, українське весілля, от, вони вкладають таким чином цим росіянам, і невідомо, чи є у них російський паспорт, чи ні, куди підуть сюди. Ну, понімаєте, тут багато всього. І Максим Галкін, який є досі, я нагадаю, громадянином Російської Федерації, який не відмовляється від свого паспорту і від того, що він громадянин Російської Федерації, і те, що він хвалиться, що він там якийсь іноагент. Розумієте, що, по суті, це нічого не означає. Звичайно, думки розділилися. Хтось каже, от, Монатік зібрав там якісь гроші. А Монатік молодець, і можна тусити з хорошим русским, того, що хороші русські бувають. Але юридично Максим Галкін, я нагадаю, громадянин Російської Федерації, який юридично вважається громадянином і являється ворогом. От і все. Я не знаю, хороший він чи ні, мені чесно не всралось. Мені всралось те, що він громадянин Російської Федерації, все. І мені щиро, ну я щиро, я впевнена, що були якісь інші способи заробити 10 тисяч євро.
У Монатіка, ну реально, оцей позор, він стоїть 10 тисяч євро. Щоб ми всі такі: о, Монатік, окей, продовжуй далі, роби в тому ж дусі, можна так себе вести, можна виступати за кордоном на Кіпрі, понімаєте? З росіянином, який... Культурна апропріація, нагадую вам, що це таке? Ну, я чесно, я не розумію, як це можна толерувати. Ну, я не розумію, я чесно не розумію. Напишіть в коментарях. Напишіть в коментарях, чи здатні ви, наприклад, толерувати це. Чи, наприклад, 10 тисяч євро вартує того, щоб виступати на одній сцені з громадянином Російської Федерації? Але це ще не все. У нас є коментар ось цієї дружини, яка була на весіллі нареченою. Киянка Ангеліна Терська, яка разом із коханим відсвяткувала розкішне весілля в Італії, на якому виступали Монатік та росіянин Максим Галкін, відповіла на закиди українців. Ще важливо зазначити, що гонорар Максима Галкіна, який виступав там, склало 100 тисяч євро. Гонорар Монатіка склав 20-30 тисяч доларів. Ну, я вибачаюсь. І вона пише: ми не зірки, не держслужбовці, навіть не їхні діти, не блогери з мільйонною аудиторією, не живемо зараз в Україні. Весілля святкували не на території України. Підтримуємо Україну. Якщо не зрозуміло, то передивіться історію в збережених. Засуджуємо війну, донатимо, віримо в Україну і плануємо повернутися. Але при цьому ми платимо 100 тисяч євро громадянину Російської Федерації, а громадянину України ми платимо 20 тисяч доларів. Ну, окей. Я чесно не розумію. Ну хіба на весь світ зі всіх, якщо у вас є 100 тисяч доларів, ви, ну, окрім громадянина Російської Федерації, не було кого запросити провести це весілля? Я щиро не розумію. Для мене ця вся історія, вона викликає багато питань і ноль толерування. От просто нуль. У мене нема розуміння. Я не можу ввійти в це положення, я не можу. От просто не можу. Все. Ідемо далі. Ідемо далі, Корячка. Корячка – це та, хто говорила, що ті, хто воює, це вони на м'ясо пускаються і так далі. Коротше, там був великий скандал, але Корячка продовжує далі свою кар'єру і все у неї добре. Я вам ще нагадаю, що там Корячка казала, вона вивезла свого чоловіка, нас ця тема дуже хвилює, тому послухаємо трошки.
Потом претензия.
Так, єнота, що він виїхав з України. Що ти про це думаєш?
Если сравнивать с количеством поддержки, сколько там под постом лайков, то количество хейта, ну, оно минимальное. Сколько лет у нас война в стране? Вы уже реально за***ли меня, лицемеры. А почему вообще хейт? Он один у нас в стране, который выезжает.
Давайте возьмем, что там, батальон Монако. И, что самое важное, пожалуйста, претензии не к нашей семье предъявляйте, я вас умоляю, а к тем, кто ограничил ваши возможности выезда. Незаконно, я считаю. Он вот выехал на законных основаниях. Вы ж не СБУ, вы не таможня. Так что ж тогда, вы думаете, что он там вплавь? Вот если вам так уж хочется узнать, сколько наша семья сделала с первых дней полномасштабного вторжения и делала до этого.
Ну, ви зрозуміли, коротше, закони винувати, і взагалі всі повиїжджали. І взагалі ми донатим, значить можна. Знову у нас, розумієте, за донати, якщо, ну, ти донатиш, то тобі можна все, розумієте? А те, що у нас вся країна донатить, то нікого не хвилює. Головне, що вони всі донатять, понімаєте? І, значить, і можна і виїжджати, і порушувати закони, а взагалі все законне того, що вони там купили якусь бумажку, понімаєте? Коротше, я не хочу вже душнить по цьому приводу, давайте перейдемо в це шоу. От у неї вийшло шоу, воно називається, Боже, учасник нагодував сирниками з вагіни. Називається воно «Ху із блогер». Ху із блогер – це щось таке враження, що продакшн нового каналу робив, чи каналу ТЕТ, і там усі всякі звуки, смішнявочки, коротше, в цілому воно таке тупе, прям тупе, воно таке тупе, прям ідеально, що ти відчуваєш, що твій мозок плавиться, прям по сковороді так розмазується, можна оці мізки просто собі намотати, понімаєте? І ти стаєш таким тупим, що прям тобі стає хорошо, того що ти перестаєш думати взагалі про це все життя. Але от сталася тут така <laughs> ситуація на цьому шоу. Я зрозуміла, куди все веде. Є у нас тут Антоніна. Антоніна, ви знаєте, вона тіктокерша, там інстаграмщиця, у неї є продюсер, який їй дає рекламу. З неї знімаються всі зірочки. Майже всі зірочки робили з нею якісь тіктоки, відосики і так далі. От, і вона не розмовляє. І тут вона вирішила заговорити.
Буду говорить.
Коротше, Антоніна відкриває свій рот, відкриває вона рот, і у неї там російська челюсть, понімаєте, не дає їй видавати нормальні звуки, і, коротше, воно все складається в велику букву «И».
Значит, у меня есть тревожность по поводу языка.
Пожалуйста, общайся на том языке, на котором ты умеешь.
Могу так, могу так, як буде.
Мы все понимаем, как тебе комфортно, мы все толерантны здесь.
Я обычная женщина, среднее образование у меня. Закончила школу-интернат. То есть о себе я скажу, я троечница. У меня
Ну, по-перше, ну, звісно, оце, розумієте, посил, типа, я настільки недалека, у мене настільки, ну, все, понімаєте, що я можу видавати тільки оці російські звуки. Ну, це хорошо, що ви показуєте, що українська, вона тільки для людей з освіти, розумієте? Для тих, хто вміє читати, хто вміє писати, розумієте?
От, ну це, звісно, приємно, що ви отак показали, але в цілому, ну, корячка тут скаче постійно. Ой, типу, як вона намагається вести це шоу українською, а потім постійно нагадує, що як їй важко говорити українською, і можна я перейду на російську, і потім все одно з учасниками говорить російською. От, і тут ця тема, вона йде такою ниточкою. От, і все зводиться, розумієте, це четвертий випуск, і всі оці три випуски вели нас до того, щоб сказати, що ми ущемляємо нещасних людей без освіти, які можуть видавати тільки російські слова, того що, ну, звичайно, українська – це вже новий рівень, це для освічених і розумних людей. Спочатку я, звісно, така, о господи, знову це ущемлення, розумієте, знову це ущемлення, я не можу це слухати. А потім я так подумала, ну, хочуть вони показувати, що вони такі недалекі, убогі, ну, хай показують. Коротше, що я вам хочу сказати, що, друзі, вчіться читати, писати, отримуйте освіту і говоріть українською, і не позорьтесь. От що я вам хочу сказати. В цілому, звичайно, от стосовно цього шоу, я так подумала, ну це, звичайно, класно, що люди, у яких є гроші, яким би, ну, вони, звичайно, не дуже хорошим способом їх отримали. З цим казіно. Ви ж знаєте, що зараз блогерам дуже банять усі сторінки, того що у нас вийшов закон, здається, який забороняє в соцмережах рекламувати казіно. І їм банять сторінки, вони розповідають, що це через те, що у нас свободи слова нема, вони просто не знають закони, і вони просто запізнились трошки, і їм все правильно роблять, банять ці сторінки заслужено, просто не треба рекламувати казино. Але вони ниють, ниють, ниють. Вони не розуміють, що все одно всі казино вони проходять через якийсь російський ринок, і вони також так підживлюють ворога. Коротше, там багато душніни, я вам нічого розумного не скажу, ви і так все знаєте. Ну, не знаю, звісно, воно приємно, коли, знаєте, російськомовних показують, ну, так, тупими і недалекими. А з іншої сторони, така пропаганда, оце знову, що ми розумієте, ущемлення. Вони не знають, що таке ущемлення. Ну, чесно, покажіть мені якогось культурного діяча, якого вбили за російську мову. Ну, чесно, от коли ви покажете мені, знайдете культурного діяча, якого вбили за російську мову, тоді я повірю в ущемлення російськоязичних. Ну, чесно. Поки все, мене не переконать. Я тут стіна. Ідемо далі до Цимбалюка.
Що там Цимбалюк? Цимбалюк затусив з Алхім. Я вам знову, я не хочу показувати вам всі гедемерні відео, я просто не хочу. Коротше, от Цимбалюк, от він тут тусив з Алхім, повірте на слово, вони там танцювали під якусь русняву пісеньку і співали її, при тому, що Алхім, бачите, татушка вишиванки. Ну, це дуже комічно, звісно, виглядає. Ну і Цимбалюк, який, знаєте, такий вгадований амбал, от, тусить з дівчатками в басейні під російські музики, це, звісно, виглядає, ну, просто, я не знаю, ну, як мрія якась. А вони там, звичайно, всі п'яні, понімаєте, це маргінальна тусовка, вони там, мабуть, не тільки п'яні, а й упороті. Там, наприклад, подивимося, що у них там на столі. Ну, стандартний набір шашличника, да, якийсь кетчонез всякий, знаєте. От ці ніжки, шашличок, звичайно, ну і ми не бачимо якусь горілочку, звісно, але я думаю, що вони її десь ховають. Ой, і ще якихось два вгадованих амбала з татушками, понімаєте, теж тусять під російські музички. Ну і там, звичайно, його всі заклювали. Як це називається, захейтили, боже, Цимбалюка захейтили, всі повсюди хейт, сплошний хейт, боже, що ж з ним робить? Немає більше сил терпіть ці пекельні борошна. Ну, коротше, він сказав: всі вже прокляли мене, всі побажали смерті мені, моїм близьким. Те, що публічна людина з'являється у соцпросторі і по фону вмикають ворожу музику, це пройоб. Це мій грубий пройоб. Я це визнаю і не збираюсь зараз це змахувати на обставини. Також не хочу виправдовуватись і списувати на те, що і хто вмикав. Але, власне, мені не треба забувати, що крім волонтерства і виробництва українських фільмів і серіалів, я публічна людина, котра завжди під лупою. І тут варто зробити висновки не тільки мені. На своєму прикладі хочу попросити українців з аудиторії бути пильними. Усвідомте, за вами йдуть люди, як показує практика, ви можете допомагати країні роками, бути прикладом і кумиром, але достатньо однієї помилки, і вас з величезною радістю змішають з гамном. Хо-хо-хо-хо, говно! Ми змішали Цимбалюка з говном, а я вважаю, недостатньо. Коротше, з Цимбалюком там давно були якісь дивні моменти, і що саме смішне, давайте послухаємо цей уривочок. У мене на все є уривочок, понімаєте? Я вам не просто так тут сижу, у мене є уривочки. Аліна Доротюк знову у нас, понімаєте? От, Аліна Доротюк бореться, Аліна Доротюк, вона цей... У неї є уривочки на все, коротше.
Власне, мовне питання. Наскільки воно на часі, як ти вважаєш? Тому що я дивлюся, дехто з публічних людей говорить, що не потрібно сіяти зраду, не потрібно сіяти розбрат, ми толерантна країна. Твоє ставлення?
Я вважаю, що це дуже важливо. Я вважаю, що українська мова, вона повинна бути фігуруючою в Україні, однозначно. Але разом з тим, я розумію, що дуже нерозумно зараз тиснути на людей з того самого Маріуполя чи з Луганська і нав'язувати їм українську мову. Вони повинні,
Цимбалюк у нас Черкаська область, Монатік у нас Луцьк, ну, Корячка у нас харківчанка, харків'яни, спокійно. Я зараз з вас не всіх сміюся, сміюсь з такого типажа, типу, як у вас мер оцей, хто у вас там, Терехов, да? Як Терехов ваш каже, оце харківчанин. І Корячка теж так каже, що вона харківчанка. Нав'язування, якесь нав'язування української мови. Ну це не нав'язування. Що таке нав'язувати? Змушувати кого-небудь приймати, виконувати, що-небудь спонукати, заохочувати до чогось усупереч бажання. Ладно, нав'язуємо. Нав'язуємо, що таке? Але так само вони нав'язують толерування російської мови, понімаєте, люди, які продовжують оце все.
але однозначно це наша зброя. Окей, якщо там ми говоримо про якусь Швейцарію, де люди розмовляють там англійською мовою, німецькою, носії цієї мови не були агресором в таких масштабах. Якщо йде мова про росіян, які сюди принесли цю мову, і в таких масштабах вона тут у нас розвернулася, то ми зараз маємо розуміти, що все-таки з цим вторгненням це вже точно мова агресора, вже повинні це зрозуміти абсолютно всі покоління. Якщо люди там
Да, друзі, ну і погодьтесь, ну, коли ти бачиш, як вони всі, ну, тусять п'яні під ось цю російську музичку, ну це, ну, як мінімум, об'єктивно, це гидомерно. Це гидомерно, незрозуміло і якось недоречно. Я не знаю. Ну, це дивно, це, ну, це також, ну, якось зрозуміти це важко, чесно, дуже важко зрозуміти це.
не знали, що таке голодомор, що таке репресія, якщо люди не знали, що таке розстріляне відродження, що це все робилось теж росіянами штучно і так далі, то вже зараз свіже нове молоде покоління, воно повинно розуміти, що окупант ось він, і російська мова ось вона, і вона несе в собі зло максимальне. Але, повторюсь, все-таки, у нас дуже непростий час, який є совком, наприклад, де велика кількість людей, багато поколінь зростали, розмовляючи російською мовою, росли в такому
Да, але ж бачите, от він би сам собі це сказав. От, наприклад, Аня Алхім, да, у неї там стільки було зашкварів. Вона на цьому хайпує, вона тільки на цьому може зробити собі якісь перегляди і так далі, бо в іншому вона людям не цікава, вона цікава тільки своїми скандалами. Ну, і як? Ну, наприклад, от взяти, ну, будь-якого вас, от уявіть ситуацію, наприклад, Аня Алхім зі своїми думками, ну, ви б змогли тусити з цією людиною? Ви б змогли там якось знаходити загальну мову з нею, якось розважатися, щоб вона вас не бісила, щоб ви з нею могли отак розслабитись, знаєте, і затусити під російську музичку. Ну, Явно людина з переконаннями, там, з якимись поглядами, ну, їй би було дуже складно затусити з Ані Алхім під російську музичку. В інстаграмі, оці інстаграм-тусовки, це взагалі велика проблема, того що там, ну, я бачу, що блогери, вони виставляють, вони не стісняються виставити скріншот, де у них інтерфейс російською, де у них Netflix російською, де вони дивляться фільми російською, при цьому ведуть профілі українською. Наприклад, Аня Трінчер уже не соромиться говорити, що вона в звичайному житті розмовляє російською мовою, і там інші дівчата сміються, знають, через це. Ну, якби не сміються, я маю на увазі підколюють, тобто і вони самі, скоріш за все, розмовляють російською мовою. От її оці подружки. І це вже немає такого, що це якось засуджується, чи якось хтось на це звертає увагу. На інтерфейс російської і російської, наприклад, Христина і Леон розмовляють російською і російською. Ну, це ж їх особисте спілкування. Але так подумать, а нащо? Ну, і тусить під оцю російську музику з Алхім, розумієте, з Алхім, до якої повинна вже прийти, ну, скоріше за все, СБУ, того що, ну, стільки, скільки я навіть не буду нагадувати ці всі зашквари, щоб не розганяти істерію, але, ну, це вже можна цілу курсову дипломну написати, розумієте, і потім її розбирати сидіть. До Цимбалюка там давно були питання. Наприклад, він досі спілкується з тією ж Варлей, Вікторія Варлей, яка зараз заміжем за росіянином і народила від нього дитину. Ну, тобто вони так всі, знаєте, пов'язані між собою, що вони одне одного тянуть на це дно, по суті. І більшість їх, ну, не має цих переконань, і загалом їх більше цікавлять ці розмови про алгоритми там, що написати, розумієте, у них є оці чатики всякі. Звісно, Інстаграм – це така російська клоака, чесно. І, ну, і більшість соцмереж, звісно, да.
Ти сказав совком і оця радянщина. Чи погоджуєшся ти з думкою, що це була така насаджена роками пропаганда, дуже міцна, власне, особливо там на сході України, і зараз нам дуже важко, от особливо старшому поколінню, позбутися, тому що вони говорять там, чому я маю відмовлятися від Лермонтова, Пушкіна, це мої поети, письменники. І взагалі, як ставишся до відміни російської культури у всьому світі?
Ну, звичайно, це все сплановано, це все... Чому війна почалася там, де у нас слабка свідомість? Тому що люди там, ну, вони хиткі. От, вони до кінця не впевнені взагалі. Ну, не більшість, але деякі з них. І цього достатньо, щоб вже починати якийсь розкид цього всього. Вони не розуміють, хто кого бомбить.
І от розумієте, в чому проблема? Все одно ці російські радикальчики, вони набагато сильніші. І все одно оці... І от подивитись, це ж не Цимбалюк українізував, наприклад, Алхім і схилив її до націоналізму, да, наприклад. А це вона його схилила до того, щоб він танцював п'яний під російську музику. І оце велика проблема, оця маргінальна культура, вона більш домінантна, того, що людям набагато легше скотитись в оцей маргіналізм, в оце бидлячество російськомовне, знаєте, ніж розвиватись, там, вчитись читати, писати і говорити українською мовою. Набагато легше заробити оці нещасні 10 тисяч доларів, позорячись і псуючи собі репутацію з Максимом Галкіним, ніж якось там перебирати, да, і шукати інші шляхи заробітку, шукати якісь нові можливості. Набагато легше сидіти і розповідати, який ти тупий ущемлений, ніж взяти просто книжку, наприклад, якусь українську, і почитати її вслух, просто щоб розвинути свій мовний апарат. Це займає, там, ну, наприклад, 5 хвилин в день, читай вслух. І це буде набагато легше, краще, ніж сидіти і розповідати, який ти тупий, пригноблений, ущемлений. Оце більше шлях у цього російськомовного маргіналізму, він набагато простіший, ніж якось працювати над собою, дізнавати свою історію, ідентичність. Насправді мова – це не просто апарат спілкування чи інше. Це твоя ідентичність, це те, що складає твою особистість, що взагалі може поміняти твій голос, твою манеру, те, що у тебе всередині відбувається. Ну, це набагато що впливає і також це об'єднує. А оця позиція, що ми повинні толерувати і розуміти, наприклад, а чому от російськомовні, вони не хочуть толерувати і розуміти, чому важливо для людини переходити на українську, чому їй неприємно слухати російську, чому вона не хоче чути російськомовні відоси в поїзді, коли їде в якесь інше місто. Чому? Ну, вони ж не хочуть цього розуміти, вони не хочуть цього приймати, розумієте? Ну і, звісно, ці всі блогери, да, вони ж в основному поприходили в ці інстаграми, ніякого життя не пожили, понімаєте, і почали себе знімати, і думають, що вони щось добились в цьому житті. Ну от і все, і вони розмовляють російською, вважають, що вони щось там знають. Як Волошин, сидять з кальянчиками, розказують, як можна договоритися, понімаєте? Я не знаю, що ви думали, я вам щось розумне скажу, нічого я вам розумного не скажу, ніякого інструменту нема. Ну, просто отак спостерігаємо, ну, неприємно, мені не подобається це бачити, мене це засмучує, мене це бісить.
От, але, знаєте, навіть я вже, бачите, я вже якось і не бомблю, того, що я бачу, що відбувається. Ну, воно скочується. Уже не модно якось говорить, да, українською, все одно модно оце. Ой, коротше, вже навіть слов нема. Все, друзі. Пишіть свої коментарі стосовно цього. Що ви думаєте стосовно цього? Ставте подобайки, якщо ви відчули це, да? От. Ну, що вам приємно, що ви, якщо ви говорите українською, то у нас, ну, ви якийсь розумний, да? Трошки его підняти можна також. От. Ну і все. І до зустрічі. От і все, от і поговорили. Пока. Щось, знаєте, монтувала, подивилася така добре, думаю, ніхіра собі, оце вони собі тут комфортно почувають себе, так вообще не паряться. Капець, ні, друзі, я зла, дуже зла. І зла наша, як це каже Стерненко, наша русофобія недостатня, друзі. Більше агресії. Розганяємо агресію. Наша праведний гнів проти всього московицького. Слава Україні! Ставте вподобайки.